Вітаю в ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Нагородили найкращих. Президент України Володимир Зеленський вручив українським військовослужбовцям державні нагороди. Деталі за мить. Подарунки для найменших. Кінологи влаштували новорічне свято для малечі. Як це було, бачили наші журналісти. Допомога чотирилапим, безплатна вакцинація, чіпування та стерилізація тварин. У Запоріжжі протягом кількох місяців працювали вакцинально-стерилізаційні пункти для котів та собак. Деталі за мить. 69 ракет вранці РФ випустили по енергетичних об'єктах України, повідомляє Генштаб. Запуск відбувся з літаків та кораблів. Наші військові знищили 54 снаряди. У Києві спрацювало ППО, уламками ракет пошкодили два приватні будинки у Дарницькому районі. Троє людей постраждали, серед них 14-річна дівчинка, пише міський голова Віталій Кличко.
Медики надали їм допомогу на місці та госпіталізували. Рятувальники продовжують пошуково-рятувальні роботи. Також на одній із центральних вулиць уламки ракети пошкодили автомобіль.
На Львівщині без світла залишились 90% споживачів, не працює електротранспорт. Одна з ворожих ракет поцілила в приватну оселю на Івано-Франківщині. На щастя, снаряд не здетонував. У Херсоні ворог атакував критичну інфраструктуру. Там снаряди поцілили в обласний кардіологічний диспансер. Є постраждалі.
Постраждало двоє людей – охоронець та працівник котельні. У будівлі зруйновано покрівлю, вікна та фасад одного з корпусів.
Напередодні в ніч на 29 грудня ворог атакував Україну іранськими шахедами. Більшість безпілотників збили наші сили ППО. Найбільше від атаки постраждав Харків.
Цієї ночі російські окупанти вчергове завдали удару по енергетичній інфраструктурі Харкова, застосувавши для цього 13 іранських БПЛА «Шахед-136». 11 цих дронів підрозділи Сил оборони України збили.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Ворог продовжує тероризувати мирне населення нашої області. Вночі окупанти обстріляли ракетами С-300 Степненську громаду. В результаті потрапляння снарядів пошкоджено газогін з витоком газу і лінію електропостачання. Майже вщент зруйновано три будинки, ще декілька пошкоджено. На щастя, обійшлося без жертв. Загалом до поліції надійшло 28 повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури в різних районах області.
На Запорізькому та Херсонському напрямках обстріляно райони понад 25 населених пунктів. Серед них Гуляйполе, Малинівка, Чарівне і Дорожнянка Запорізької області.
В той же час українські військові продовжують зачищати нашу землю від русні. 27 грудня в районах населених пунктів Токмак, Титове, Чернігівка, Пологи та Бердянськ втрати рашистів склали 3 одиниці військової техніки різного типу, командний пункт, вузол зв'язку та близько 230 російських військових пораненими. Також підтверджено знищення одного комплексу С-300, 8 одиниць техніки та склад боєприпасів.
В той же час на тимчасово зайнятих територіях Запорізької області російські військовослужбовці та найманці окупаційних військ масово залишають місця несення служби. Для розшукових заходів в місто Приморськ направлено окремі підрозділи Росгвардії. За попередньою інформацією, у розшуку перебуває понад 200 осіб.
Президент України Володимир Зеленський під час традиційного послання до Верховної Ради вручив українським військовослужбовцям державні нагороди. Орден «Золота зірка» отримали 7 захисників, відзнаки вручили родичам загиблих героїв України. Старшого солдата Віталія Пархомука, старшого лейтенанта Романа Русника, підполковника Андрія Літуна, який загинув в лютому в боях за Мелітополь та Токмак. Особисто отримали відзнаки Героя України підполковник Володимир Веснін, майор Вадим Ворошилов, підполковник Олексій Осипенко, а також полковник Роман Качур, який з 2018 року керує 55-ю окремою артилерійською бригадою «Запорізька Січ». Герой України успішно створив і реалізував розвідувальні вогневі комплекси, що нині ефективно показують себе на полі бою.
Качуру Роману Володимировичу, полковнику.
За успішну боротьбу з ворогом президент України Володимир Зеленський також вручив відзнаку «Хрест бойових заслуг». Її отримали четверо військовослужбовців Збройних сил України. Зокрема, командир артилерійського взводу лейтенант Дмитро Мальований, який під час звільнення населених пунктів на Запоріжжі активно знищував ворожу техніку та склади боєприпасів. Ще 10 воїнам різних родів військ вручили ордени та медалі особисто президент України.
Нагороджено медаллю за військову службу Україні Лисенко Юлію Костянтинівну, капітана.
Нещодавно у Львові через налипання мокрого снігу і обледеніння гілок впало 120 дерев. Це спричинило пошкодження машин та чисельні пориви електромереж. Щоб такого не трапилося у Запоріжжі, в місті послідовно проводиться робота з видалення аварійних дерев. Як це відбувалося в Вознесенівському районі, розповість Артур Туркін.
Робота з прибирання аварійних дерев та кронування небезпечних виконується поквартально. Наразі черга вулиці Перемоги. Підрядники вже спиляли кілька дерев поблизу проїжджої частини та продовжують роботи на прибудинковій території.
Работаємо по чітким руководством адміністрації, видаляємо аварійні дерева, кронуємо, обрізаємо. Ну, от одне із таких дерев зараз буде обрізатися.
Підрядники огорожують територію і прибирають аварійну частину дерева за допомогою бензопили.
Ці дерева завжди заважали і завжди були небезпечними. Тут у нас бігають діти, ходить населення, і тому їхнє видалення – це дуже правильна і необхідна робота. І дуже дякую <laughs> місцевій владі за те, що вони знайшли час та кошти в цей складний період для проведення даних робіт.
Велика проблема – тополі. Для їхнього знесення треба використовувати важку техніку, з якою допомагає районна адміністрація.
Системність і організованість підходу до видалення аварійних дерев останні півтора року то є, мабуть, девізом Вознесенівської райадміністрації. Тому що завдяки спільним зусиллям частково дерева видаляються головами ОСББ, а Вознесенівська райадміністрація допомагає кронувати або підрібувати гілля. Якщо ситуація кричуща або, наприклад, не в бюджеті дома, будинку ОСББ, наприклад, ці високі тополя, що треба наймати вишку, то райадміністрація завдяки коштам міста виконує вказані роботи.
Фактично, це останні роботи зі знесення дерев в нинішньому році. Лише в цьому кварталі сьогодні приберуть 7, ще кілька кронують.
Це територія ОСББ. Ми видаляємо тут аварійні дерева, ну і проводимо невеличку кронацію, ті гілки, які можуть ставити загрозу в майбутньому. Роботи проводить наша підрядна організація. Під керівництвом у нас тут є свій координатор Олег Константинович Марченко, він з ними всюди присутній. Для чого присутній співробітник райадміністрації? Для того, щоб людям надати, якщо в разі необхідності, документи на видалення дерев, акти, ну і провести роботу з мешканцями, щоб вони розуміли, що тут відбувається.
З початку року у Вознесенівському районі прибрали понад 500 аварійних дерев. Наразі є акти із заявками на видалення ще близько тисячі. Тож роботу в цьому напрямку планують продовжити вже наступного року. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Час поповнення фондів. Музей архітектури Запоріжжя поповнився незвичайним експонатом – урною для сміття, яку пошкодили уламки ворожої ракети. Раніше вона знаходилась на площі Фестивальній, куди 10 жовтня влучив рашистський снаряд. Обидва боки металевого баку під час масованого обстрілу міста уламками прошило наскрізь. Найближчим часом цей доказ російської агресії стане частиною експозиції музею. А замість пошкоджених урн в Вознесенівському районі наразі встановлюють нові.
Подарунки для найменших. У гуртожитку медичного університету правоохоронці привітали дітей вимушених переселенців зі святами. Представники ювенальної поліції влаштували святковий захід для малечі. Діти розмальовували календар на Новий рік, писали листа до Санти та виконували руханку під патріотичні пісні. Керівництво гуртожитку зазначає, наразі тут мешкають понад 500 вимушених переселенців, серед них багато мам з дітками. Також такі заходи є надзвичайно важливими не лише для малечі, а й для дорослих.
Тут на сегодняшний момент в этом общаге находится 76 детей, да, из 5 до 18 год. Есть у нас мелитопольцы, Херсон, Одесса, в основном Орехово, Гуляйполе, Донецк. Очень много донецких у нас, очень-очень. Практически, можно сказать, больше половины Донецкой области.
Завітали до малечі кінологи, у гості до дітей взяли і найкращу підопічну собаку-шукачку Ніку. Зізнаються, на подібний захід приводять Ніку вперше, але з радістю продовжили б цю традицію. Крім спілкування з пухнастою поліцейською, кінологи також вручили дітям фрукти та подарунки. Частину ласощів купили безпосередньо самі, а інші передали діти з німецького міста-побратима.
Ми дуже хотіли привітати дітей, які були позбавлені, на жаль, з дієм воєнного стану домівок, та дуже хотіли подарувати їм праздник. Окрім того, що ми збирали кошти та саме формували ці подарунки, нам обласна профспілка атестованих працівників надала подаруночки, які надали діти з міста Оберхаузен, які є містом-побратимом нашого Запоріжжя.
У новий рік з надією на перемогу. В Запоріжжі встановлюють новорічні дерева у пунктах незламності. Тож під час свят там буде не лише безпечно, а й затишно. Скільки та звідки прибули зелені, розкаже Єлизавета Баздирєва.
Спасибо всем, кто побеспокоился об этом. Сейчас сложно, многим сложно. А такая помощь все-таки приятна.
Це сосна, що прибула з Данії. Тепер вона прикрашатиме один із пунктів незламності. Таких новорічних дерев із-за кордону привезли 100. Їх всі встановлять у пунктах незламності міста, а також у 5 районних хабах. Метою акції було створити святковий настрій запоріжцям та подарувати позитивні емоції.
Щоб у кожному дворі дітки мали можливість радіти новорічні ялинки красуні, і для того, щоб вони навколо себе об'єднували наших мешканців, і для того, щоб у всіх було новорічне свято.
Придбали сосни для запорізьких пунктів представники соціально відповідального бізнесу спільно з обласною владою. Підприємці 3 роки допомагають створювати святкову атмосферу тим, хто потребує цього найбільше. Цьогоріч вирішили підтримати запорізьку громаду.
В цьому році ми дуже хотіли допомогти Запоріжжю, запорізькій громаді, людям, тому що це дуже-дуже важкі часи і свято бути, ніхто не може нас його вкрасти.
Ми зі свого боку хочемо зробити все, щоб люди раділи і зустрічали Новий рік з гарними емоціями і з надією в те, що буде перемога.
Першу сосну отримав Бердянський гуманітарний хаб. Дітлахи дуже зраділи зеленій красуні та вже прикрасили головний символ нового року яскравими іграшками. Єлизавета Баздарєва, телеканал МТМ.
Безплатна вакцинація, чіпування та стерилізація чотирилапих. У Запоріжжі протягом кількох місяців працювали вакцинально-стерилізаційні пункти для котів та собак. Ініціативу запровадила Українська ветеринарна асоціація УСАВА у Запоріжжі, Сумах та Харкові. У нашому місті безплатну допомогу фахівців отримали 200 тварин. Це безпритульні коти і собаки або чотирилапі, власники яких переселенці чи малозабезпечені. Ветеринари здійснювали стерилізацію, а також чіпували та вакцинували тварин.
Тобто це чіп, який вказує, що ця тварина є, який в неї є власник, чіпована вона чи ні, і можна знайти де завгодно цю тварину, якщо вона, напевно, там, ну, десь загубилася. І вакцинування від сказу, тому що сказ – це в нас невиліковне захворювання і повинні всі від нього вакцинуватися.
Ветеринари зазначають, ця програма викликала неабиякий ажіотаж, і люди продовжують звертатися, вже навіть є черга на наступний рік. Проєкт поки призупинили, сподіваються на продовження програми вже у 2023 році.
Є дуже багато людей, які б ще хотіли. Якщо нам зроблять ще таку програму у новому році, то ми будемо набирати ще. Це дуже актуально на даний час, тому що, ну, на жаль, дуже у нас така непроста у країні нашій проблема, що люди повинні переселятись, бігти, а тварини також від цього страждають.
Новорічну ніч не варто чекати на сніг. Про це кажуть в Запорізькому обласному центрі з гідрометеорології. Це пов'язано з антициклоном, сформованим над Центральною Європою, що наразі рухається в бік України. Він принесе доволі теплу погоду на територію всієї країни і Запоріжжя зокрема. Синоптики зазначають, плюсова температура у грудні є характерною для нашого регіону. Перший тиждень нового року також порадує теплом. Стовпчик термометра не опускатиметься нижче 0 градусів. А початок січня буде сухим, ні дощу, ні снігу не передбачається.
На новорічну ніч і на перші числа січня ми очікуємо хорошу погоду, без опадів. Температура буде в межах від 0 до 5 градусів. Можливо, вдень і прогріватися до 8-10 градусів тепла. Ні снігу, ні морозів ми не очікуємо. Погода буде хороша, новорічна ніч вона буде тепла.
От, і тому свята у нас будуть теж теплими.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.
11-річний плавець із Запоріжжя Михайло Синюгін показав чудові результати на турнірі «Ласте Карікас Фінал», що проходив у Талліні. Хлопець здобув 4 золоті медалі, встановив 2 особисті рекорди і став найкращим за очками Міжнародної федерації водних видів спорту серед хлопців 2011 року народження. Запоріжець став чемпіоном та встановив нові особисті рекорди на дистанціях 100 метрів комплексним плаванням та 200 метрів вільним стилем. Також в його скарбничці чемпіонські звання на 100-метрівці на спині та на дистанції 50 метрів вільним стилем. Визначився переможець нового волейбольного турніру Кубка Ліги серед жіночих команд. У фіналі зустрілися Дніпровська «Аланта», яка в одній другій фіналу завдала поразки «Прометею» 3-2, та Вінницький добродій медуніверситет ШВСМ, який на попередньому етапі здолав «Балту» 3-1. Вирішальний поєдинок проходив у досить рівній боротьбі, та наприкінці перших двох сетів дніпрянки забезпечували собі перевагу у 4 очки. Третя партія видалася ще непоступливішою, але й тут перевага залишилася за «Алантою», яка й стала першим володарем волейбольного Кубка Ліги серед жіночих команд. Українські біатлоністи Олександра Меркушина та Віталій Мандзин стали бронзовими призерами юніорської різдвяної гонки, яка проходить у німецькому Гельзенкірхені. У різдвяній гонці 2022 українську збірну мали представити 4 біатлоністи. 17-річна Меркушина та 19-річний Мандзин у гонці юніорів, тоді як дорослу бігтимуть Юля Джима та Антон Дудченко. Першою у Гельзенкірхені відбулася гонка талантів. У ній взяли участь біатлоністи, які за віком належать до юніорів. Вони мали виступити у форматі змішаної естафети. Для України юніорська різдвяна гонка закінчилася подіумом. Меркушина та Мандзин поклали третій результат, поступившись лише норвежцям Марен Бакен та Мартіну Юльдалю, а також чехам Терезі Воробніковій та Йонасу Маречеку. Баскетбольний клуб «Будівельник» з Києва провів черговий матч у Балканській лізі. Український колектив здобув перемогу над болгарським «Левські» 95-67. Цього року у Балканській лізі команди гратимуть у двох групах по 6 команд. 4 з них вийдуть у фінал чотирьох. Нагадаємо, що цього сезону «Будівельник» також грає в Європейській північній баскетбольній лізі та Кубку Європи ФІБА.